Добрий ранок, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні нарешті перестало дощити, і сонечко іноді виходить. Покажу вам, як прибило мої гіацинти, такі важкі, що, бачите, лежать. Так, чимось підперти їх чи трошки. Так от. Але сьогодні не про гіацинти. Сьогодні я вам розкажу про камелію, яка росте в нас у садочку. Ось вона, наша красуня. Ви вже бачили її на відео, і багато питань задавали. Тому я вирішила зняти вам відео про догляд, про посадку в одному відео. Бачите, вона вже відквітувала, деякі квіточки посипались, але дуже багато ще бутонів на неї. Камелія належить до вічнозелених декоративних кущів. Батьківщиною камелії вважаються Китай і Японія. Там її вирощували не тільки за краси цих квітів, а ще й додавали пелюстки квіточок у чай. До Європи камелію завіз чернець у XVIII столітті Георг Йозеф Камеліус. Вперше завіз цю квіточку. Подивіться, які квіти. Бачите, вона не просто рожева, яскраво рожева, а вона ще й з такими білими цяточками, штришками такими. Кожна квіточку наче розмалювали так, всі різні. У камелії є ще друге ім'я – холодна красуня. Селекціонери дуже гарно попрацювали і вивели такі сорти, які витримують до мінус 25 градусів морозу. Тому вирощувати можна камелію не тільки у південних областях, а й у північних. Ну, може, трохи на зиму вкривати агроволокном. Камелія не росте висока, вона, цей чагарник досягає десь 2-2,5 метри висоту. Мій то десь метр 10 так досягає.
Тепер про нашу камелію. Нашу камелію ми купували в звичайному магазині, там, де продаються кімнатні квіти. Там було всього два горщики з камелією. І спочатку я віднеслась так, з недовірою до неї. Не може бути, щоб вона там зимувала на вулиці. Мабуть, кімнатна. Але чоловік мене вмовив. Це, мабуть, єдиний випадок, коли мене потрібно було вмовляти купувати <laughs> рослинку. От, і ми її купили, принесли, посадила. Перший рік я її вкривала агротканиною одним шаром, так, щоб вона дихала. А другий рік я її на зиму не вкривала, але вкривала тільки коли бачила по прогнозу, будуть приморозки, а вона вже була в квітах, то я прямо отак зверху заходила і кидала отак зверху простирадло старе. Ось. А за 2 роки вона вже звикла тут, акліматизувалась, і я її вже не вкривала. Зараз я її теж не вкриваю. Тепер про посадку. Звичайно, я ж не пам'ятаю, як я це робила колись, але добре пам'ятаю, що потрібен дренаж для камелії, бо вона дуже не любить застою води. Вона може вимокнути. Коріння вимокне. Тому дренаж я робила. І ще камелія, це я вже почитала потім, що вона полюбляє підкислений ґрунт, або нейтральний, або підкислений. То я її посадила просто отак в садову землю, навіть не додавала ніяку там покупну, просто посадила і все. Що я можу вам порадити? Якщо у вас дуже близько пролягають ґрунтові води, і часто буває так, що замокає ділянка або дощами заливається, то камелію туди саджати не потрібно. Або якийсь пагорб, або просто насипте землі, щоб вона була трохи на висоті росла. Дивіться, яка краса. Там водичка після дощику стоїть. Така квіточка гарна. Я її з цього боку навіть не знімала ніколи. Тут, ось, бачите, зверху ялівець росте. А вона у метрі від ялівця росте. Майже під ним. Дивіться, яка краса.
Тепер про полив. Ось бачите, тут у мене є крапельний полив, підходить до неї трубочка, і вона поливається так, як всі рослини поливаються. Вона не любить дуже вологу землю, вимокне, і не любить засуху. Тобто так саджати її, щоб земля була волога завжди, не мокра, не болотяка, а просто волога і замульчована. У мене замульчована, бачите, корою сосновою. Які добрива можна додавати? Я, чесно кажучи, ніколи не додавала добрива їй. От просто ніколи. Ніякі. Цього року я додала добрива для магнолій, але потім я почитала, що можна додавати добрива цієї камелії, ті, які додаємо до рододендронів, азалій, але тільки в половину дози можна додавати. Камелія в нас на півдні, ну, конкретно в нашому садочку, набирає бутонів ще десь у середині лютого, а починає квітнути в середині березня. Тепер про відношення до світла, де садити. Краще садити її в напівзатінку. Вона витримує сонце, але краще садити в напівзатінку її. Ось бачите, як у нас вона росте під парканом, і з цієї сторони ялівець, тут росте троянда, і коли піднімається ранкове сонечко, то воно не падає на камелію. Ось зараз 13 година, і тільки на неї от впало сонечко. Чому так краще садити, щоб ранкове сонце не падало? Тому що камелія хоч і морозостійка, морозів не боїться, але вона боїться ось чого. Коли в неї вже є отакі бутони, або маленькі бутони, або вже розквітли квіти, то нічний приморозок їх прихватує, і потім виходить сонечко, Якщо і одразу на ці прихвачені квіти, то вони можуть зіпсуватися і впасти. Тому оце, мабуть, для мене було головне правило. Я бігала півдня по саду і шукала їй таке місце, де би вранці одразу на неї не падало після ночі сонце. Були ще питання про сорт магнолії, який в нас росте. Ось так виглядала етикетка, з якою ми купували цю магнолію. І, як бачите, сорту тут немає. Я заходила і на сайт, але там те ж саме написано, що і отут, а сорту немає. Бачите, сонце на півтінь, різати не можна. І морозостійка ось тут написано. Квітує тут дано, що п'ятий, шостий місяць, але, бачите, квітує в нас на півдні вона березень, третій, четвертий місяць. Так. Ну і покажу вам отут поряд. Не можу не показати цей кущик морозника. Просто не можу вам не показати його. Тепер про обрізку вам розкажу. Обрізка лише проводиться санітарна. Якщо щось підсохло або щось хворе, але вона не хворіє. Оброблюю я, ну так, тут поруч росте троянда, то я її прискаю, то попадає і на камелію, звісно. Або ялівець прискаю, то попадає і на неї. Так, щоб вона хворіла чимось, я не бачила. Ще що, от бачите, цього року я нічого не різала їй. І нема чого, бо вона не має сухого нічого. Тому обрізку проводити тільки санітарно. Розмножується камелія насінням і живцюванням. Може, якось спробую, то зроблю живці та посажу. Може, вийде щось повно водички. Квіточка, мабуть, сантиметрів 7-8.
Пишуть в інтернеті, що може досягати навіть 15. Ну, оця, мабуть, 10 вже, та, така величенька квіточка. Ну, нібито все розказала. Якщо щось і впустила, то питайте в коментарях. Ніби що все. Всім дякую за підтримку мого каналу. Гарного, теплого, тихого, саме головне, мирного дня. Дякую, вірю ЗСУ. Слава Україні!